Який продукт подарує вам молодість та красу? Звичайно, ні для кого не секрет, що після 25 років в нашому організмі все менше виробляється колагену. А колаген якраз таки і відповідає за нашу молодість. Якщо в нашому організмі його буде недостатньо, то ми будемо помічати перші ознаки старіння. Але якщо ти все ж хочеш продовжити свою молодість, я дещо для тебе маю. І це преміальний колаген. Зараз на ринку дуже багато різних колагенів, і я саме тобі зараз поясню, який саме ти маєш вибрати, щоб точно побачити результат і не викинути свої кошти на вітер. І так, насамперед колаген має бути морський, рідкий, гідролізований і обов'язково розщеплений на пептиди, оскільки звичайна молекула колагену настільки велика, що вона просто в нашу клітину не потрапить. Тож вона має бути розщеплена на пептиди. Наступний пункт: колаген має бути саме рибним, з диких морських риб. Також він повинен мати дозування 10 тисяч мг на одну порцію. Ну і, звичайно, з вітамінами В6, В7 та вітаміном С. Саме з ними колаген буде в рази краще засвоюватись. І, звичайно, він має бути сертифікований за стандартами GMP. І саме таким колагеном є преміум колаген Промарин. Він вироблений у Тайвані і має всі ці критерії. Тож залишай плюсик під постом, і я тобі скину всю інформацію про цей колаген. А також покажу шлях до молодості та краси.